Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Всеволод Нестайко. Розділ восьмий. Єдиний у житті випадок, коли серед ночі раптом сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі, і пролунав голос Бегемота Гіпопотамовича. А що це тут робиться серед ночі, га? Шакал Бацила гикнув, брязнув ліхтарем об скелю і щаснув у темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка, Зіна Бебешко і Раїска Мняу раптом увіпкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою величезну ногу і наступив шакалові на хвост. Ой-ой-ой, пронизливо завищав шакал Бацила. Ай-яй-яй, я більше не буду. Ой-ой-ой, пустіть, пустіть. Фу, який у тебе голос, немелодійний, гидко слухати, скривився Бегемот Гіпопотамович. Забирайся геть. Отпустив шакала, ще й добряче піддав йому ногою. Хай біжить, тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу. Шакал Бацила з вереском скрутився, покотився в чагарі і одразу зник. Ой, спасибі, загукали в один голос Зіна Бебешко і Раїска Мняу. Ви врятували нас. Але як ми опинилися тут? А це ось він мене покликав, сказав Бегемот Гіпопотамович, обережно підіймаючи з землі свій золотий тромбон. Я почув його голос і одразу прибіг сюди. От що значить музика. Кося і Колько перезирнулися і почервоніли, як вони й подумати могли, що Бегемот Гіпопотамович узяв портфель, а Вовчик Вовченко стояв низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене, що хочете робіть, але я, я більше не буду, слово честі, ледь чутно схлипував він, і такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, Вовчику, Вовчику, дурненький ти, дурненький, подумали всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен в усьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам це зрозумів, доля його так покарала. Нелегко пережити такі хвилини. Ніхто йому нічого не сказав, бо всі вони були добрими, і Кося Вухань, і Колько Колючка, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняу, і, звичайно, Бегемот Гіпопотамович. Ну, а тепер ходімо додому, сказав Бегемот Гіпопотамович, підніс до рота золотий тромбон і заграв. І вони рушили. І Кося Вухань, не дарма ж він мав абсолютний слух і був ця-ця ляля, заспівав пісню, а всі підхопили.
Пісня сміливого зайця. Дуже нас колись лякали хулігани і шакали. Ми боялися, тремтіли, слова їм сказать не сміли. А тепер, а тепер ми не боїмося з хуліганів, ми тепер дружно сміємося. Гей, гоп, труля-ля, до ре мі фа соль ля. А ще в тій пісні співалось про те, як добре вчитися у школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше. Вони йшли і співали, і враз несподівано з-за лісу піднялось сонце, освітило землю і заграло, заблищало на золотому тромбоні бегемота Гіпопотамовича. Заспівали, защебетали в лісі пташки і по ранковому запаху квіти. Що серед ночі зійшло сонце, здивовано скажеш ти. Так не буває навіть у казках. Що ж, я згоден з тобою, то було справжнє диво, але спробуй, друже мій добрий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійдеться для тебе сонце, і я від щирого серця бажаю тобі цього.